Інформаційні підсумки вівторка, 12 березня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув у бою на Бахмутському напрямку. Хмельничани попрощалися із героєм Сергієм Бардарем. Дрони і «Мавік» для перемоги. Міський голова передав військовим чергову партію бойових пташок. Мандрівка у подарунок. Переможці та призери минулорічних ігор розуму побували у Львові. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Сергія Бардара. Чоловік родом з Красилівщини. Останні декілька років разом із сім'єю проживав в Олешині. До війська приєднався наприкінці минулого року. 42-річний Сергій Бардар загинув 5 березня під час виконання бойового завдання неподалік Бахмута Донецької області. В героя залишилися дружина та двоє дітей. Його поховали на Алеї Слави.
Діана не раз розповідала, що в неї найкращий батько був. Він для неї був другом, був порадником. І я завжди чула тільки папа, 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 папа туди, папа сюди, папа завіз, папа купив. Ну, тобто це для дитини був всесвіт. Завжди усміхнений був, завжди доброзичливий, завжди, коли треба було, щоб щось зробив, він завжди перший був. І дуже шкода, що таких людей забирає клята війна.
Дрони. Це все прокляті дрони. Щоб вони горіли в пеклі. Для чого? Просто для чого дітей лишати сирот? Я не кажу тільки за Сергія, це всі взагалі на землі, наші українці, діти, які залишаються без батьків, це несправедливо, абсолютно. Вони повинні жити, вони повинні виховувати своїх дітей, давати їм освіту, поженити.
За їхню сім'ю можу сказати, що дуже скромна сім'я, дуже виховані дітки, патріотично налаштовані. І, знаєте, вони мало з ким спілкувалися. Ну, знаю, коли прийшов час іти боронити землю, Сергій зібрався і поїхав.
Ой, Господи, душу спочилого воїна.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і на віки віків. Амінь.
50 FPV-дронів та квадрокоптер DJI Mavic 3T з тепловізором передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Це бюджетна закупівля. Загальна вартість спорядження – 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Сьогодні ми передали 50 FPV-дронів, десятка. Це FPV-дрон, який дозволяє нести більшу вагу, який дозволяє працювати на дальніших відстанях і який, як правило, використовується вже не як дрон камікадзе одноразовий, а використовується як дрон багаторазового використання, як ударний дрон працює зі скидами. Це бюджетна закупівля, загальна вартість 50 FPV-дронів, плюс одного DJI Mavic 3T. У нас 1 мільйон 200 тисяч гривень. Принагідно дякуємо нашим платникам податків за наповнення дохідної частини бюджету і за те, що даєте нам можливість допомагати силам оборони. Зазначу, що вже до кінця тижня і на наступний тиждень чекаємо ще поставок і FPV-дронів, 7, 8, 10, і квадрокоптерів, знову ж таки, тих 3T, аутели і так звані матраси. На сесії додаємо ще кошти на придбання і фактично без зупинки допомагаємо нашим силам оборони дуже важливими і дуже потрібними речами для того, аби знищувати ворога. Тому працюємо далі.
Понад 3 мільйони гривень задонатили медики Хмельницького міського центру ПМСД номер 1 на підтримку військових з початку повномасштабної війни. Мільйон гривень передали волонтерам Поділля. Зокрема, 160 тисяч спрямували на закупівлю дронів «Камікадзе». Збір був оголошений благодійним фондом торік до Дня героїв. 20 дронів сьогодні привезли керівникам і працівникам амбулаторій центру, аби вони написали свої побажання.
І слава Україні! І хай буде наша Україна. І щоб усі кацапи здохли.
Тільки перемога.
Тільки перемога. Тільки перемога в нас, іншого в нас шляху немає.
За 747 днів повномасштабного вторгнення наш центр вже зібрав 3 мільйона 200 тисяч з лишком. От якраз сьогодні аванс, значить завтра вже почнуть приносити кошти. На волонтерів Поділля за цей час ми задонатили близько мільйона коштів, вже трошечки більше мільйона. І крім того, ще в мене в кабінеті є благодійна скринька волонтерів Поділля, яка назбирала вже більше 100 тисяч за цей час. Вона у нас близько 1,5 року стоїть. Був оголошений збір до Дня героїв на дрони «Камікадзе». А потім це продовжилося, і збір і надалі продовжується, і щодня я роблю допис, в якому пишу, що збір на FPV-дрони продовжується, тому що це дійсно рятує життя.
Ми цінуємо кожну гривню, що ви нам донатите. Наші інженера на волонтерських засадах їх власноруч збирають. Буквально вчора Одні наші військовослужбовці, які дуже вдало виконують свою роботу. За акумулятори більшої потужності 6С3П, тут зараз 12 елементів, там 18, змогли дістати і вразити ворога на відстані 23 кілометри.
Ще одну схему ухилення від мобілізації ліквідували на Хмельниччині. Причетними до неї виявилися лікар військового шпиталю та представниця ВЛК, повідомили в обласному управлінні Служби безпеки України. Організатори оборудок продавали військовозобов'язаним фіктивні довідки про погане здоров'я для подальшої втечі до країн Євросоюзу. Вартість такої послуги складала 16 тисяч доларів. Потім підроблені документи подавали до військкомату для списання потенційних призовників з обліку, розповідають у відомстві. Підозрюваних у махінаціях затримали. Розслідування триває. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини злочину. Весняні канікули розпочнуться 25 березня майже в усіх навчальних закладах Хмельницької громади. Лише в одній школі адміністрація спільно з батьками вирішила їх скасувати, адже діти довше відпочивали взимку. Навчальний рік 2023-2024 триватиме до 31 травня.
Цьогоріч ми знову ж таки будемо мати весняні канікули за нашим попереднім графіком. Будемо мати в останній тиждень березня, там де повноцінний тиждень березня. Хочу сказати, що усі 52 заклади попередньо спланували, що будуть одночасно мати весняні канікули. Лише один заклад нашої громади відмовився від весняних і попередньо від осінніх канікул, збільшивши тривалість зимових канікул. Таке рішення було прийнято їхньою педагогічною радою, погоджене з батьками. Батьки погодили, тому що мали досвід таких канікул і в попередній навчальний рік. А так, в цілому, галузь, шкільна галузь піде на канікули з 25 березня. Протягом тижня будуть тривати весняні канікули.
Хмельницькі дев'ятикласники, які минулого року здобули призові місця в іграх розуму, повернулися зі Львова. Поїздку, яка стала для них своєрідним подарунком, організувало управління молоді та спорту. Школярі взяли участь у відкритті освітнього хабу Львова та відвідали молодвіж-центр. А ще завітали до центру імені митрополита Андрея Шептицького. Крім того, знайомилися з архітектурою міста та дізнавалися більше про його історію. Нагадаємо, минулого року в іграх розуму взяли участь учні 29 шкіл Хмельницької тергромади. Призові місця здобули команди ліцею номер 11, ліцею номер 14 та ЗОШ номер 14. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Дев'ятикласники Хмельницького ліцею номер 11 – переможці «Ігор розуму 2023». Школярі говорять, досягли такого результату завдяки командній роботі.
Битва була дуже запекла. Найскладнішим виявились саме історичні питання, там, де потрібно було вгадати історичних постатей. Дійсно, це вдалося найважче. Найлегше, можливо, певні якісь логічні завдання.
Ми були такою одною командою. Кожна людина відповідала за якийсь певний розділ питань.
Переможці інтелектуальних змагань не залишились без винагороди. Для них управління молоді та спорту організувало поїздку до Львова. Місто Лева відвідали також учні ліцею номер 14 та ЗОШ номер 14, які здобули друге та третє місця відповідно.
Ми довго шукали, які саме місто показати, яку саме програму сформувати, і оскільки ми молодіжні організації, вибрали показувати також найкращі молодіжні практики роботи в Україні, тому вибрали місто Львів як місто молоді, місто студентів.
Розпочали подорож зі знайомства з освітнім хабом Львова. Його відкрили для вимушених переселенців та підлітків, які проживають у прифронтових містах та селах. Після цього відвідали молодвіж-центр. Там школярам розповіли про роботу Української академії лідерства.
Мені було дуже цікаво на відкритті освітнього простору в Львові. Це такий, я вважаю, що таке місце, такий заклад повинен бути в кожному населеному пункті України, адже він допомагає талановитій молоді.
Побували учні і в центрі митрополита Андрея Шептицького, що працює при Українському католицькому університеті.
Дуже красиво там було. Всякі книги, довіра до тих, хто навчалися в цьому. На території цієї бібліотеки там посередині є храм.
Таке місце, де б я хотіла побувати ще не раз і де хотіла навчатись.
Український католицький університет мені сподобався тим його стилем та бібліотекою, тому що вона дуже цікава та атмосферна.
А ще школярі досліджували квартали Львова, знайомились з його архітектурою та дізнавались більше про історію міста.
Жоден храм, місто, де ми були, не був схожий один на одного. Екскурсовод все гарно розказував. Львів – це місто, це центр культури, це кожен будинок у своєму неповторному стилі, кожна історія будинку також неповторна.
Мені сподобалось гуляти кварталами Львову. Його історія мене вразила. Я би хотів там побувати ще багато разів.
Нагадаємо, минулого року в іграх розуму взяли участь учні 29 шкіл Хмельницької тергромади. Долучились до змагань і студенти закладів профтехосвіти. Нині до ігор розуму готуються студенти коледжів та університетів. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Концерт пам'яті Тараса Шевченка відбувся у Палаці творчості дітей та юнацтва. Вихованці ансамблю «Подолянчик» поєднали танцювальні номери з віршами Кобзаря. Також на сцені лунали розповіді про візит поета до Кам'янець-Подільської губернії. Заходи до вшанування пам'яті видатного українця у Подолянчику влаштовують вже 35-й рік поспіль. Деталі у наступному сюжеті.
Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять.
Вірші Тараса Шевченка декламують учасники танцювального ансамблю «Подолянчик». Видатному поету і художнику присвятили концертну програму, яку влаштували 9 та 11 березня у Палаці творчості дітей та юнацтва. Заходи до вшанування пам'яті Кобзаря у Подолянчику організовують з 1989 року.
Діти знають, і це в них теж на слуху. Після тих кадрів, як в одному з міст зняли, здерли російський банер, і там Шевченко і з його поезії слова. Розумієте, що комок в горлі, і ми зрозуміли, що Шевченко живий, він сучасний.
35-й рік Подолянчик святкує день народження Шевченка. Перший концерт ми робили 9 березня, саме в річницю Шевченка. Для нашої подолянчиковської родини було багато батьків, діток, хореографічної школи. І дуже приємно, що було дуже багато випускників Подолянчика, які сиділи в залі і разом з нашими дітьми говорили тексти. Таке враження, що пишуть всі тексти Шевченка ніби про сьогодні.
За словами Катерини Товстої, образи та символи у віршах Кобзаря безпосередньо відтворені і в танцювальних номерах.
Сюжети перекликаються, тобто образи перекликаються. Він нам говорить, взагалі пророкує і говорить не цуратися свого, так, і пам'ятати рідне, і шанувати.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Шевченко бував і на території Хмельниччини. Зокрема, 1846 року приїздив до Кам'янця-Подільського. Про це розповідає вихованиця Подолянчика Мар'яна Захарова.
Неприступні мури грізної колись фортеці, швидкоплинний Смотрич. І особливо саме місто вразило тоді поета.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!